Якби Дон Кіхот міг звернутися до українців, то сказав би нехай вони вистоять і будуть сильними, нехай вони йдуть тим шляхом, яким йшли досі, бо перемога настане рано чи пізно, і Україна вистоїть в цій боротьбі. Раніше я мав нагоду зустрітися зі студентами, які вивчають іспанську у вашому університеті, і які так щиро мене прийняли. Відтак я дуже радий бути тут сьогодні. У своїй розмові я сказав їм, що вони молоді люди, і саме вони є майбутнім України. В цьому контексті я вважаю, що освіта відіграє фундаментальну роль. Це нині відчувається в усьому світі, але для України освіта надважлива. Вашій країні потрібно зберегти свою ідентичність, свою історію. І дати гарну освіту майбутнім поколінням, і я бачу це в вашому університеті, і думаю, що тут це чудово гарантовано стосовно підтримки іспанією культурних ініціатив. То тут ми можемо говорити про дві сфери: це освітній обмін, про який я згадував на зустрічах зі студентами, та власний культурний обмін. Наше посольство має значний річний бюджет на культуру. І ми намагаємося проводити культурні заходи різного роду. Дуже важлива співпраця у сфері культурного обміну. Скажімо, іспанські фільми або кінофестивалі в українських кінотеатрах. Постановки Сарсуели це такий різновид іспанської опери в українському оперному театрі. В результаті всіх цих заходів ми отримуємо дві культурні сфери, які живлять одна одну. Приміром, зараз ми працюємо над тим, щоб театр імені Лесі Українки взяв до постановки іспанську п'єсу Життєвий шлях, щоб потім показати її в Іспанії. Ну а в освітній сфері я дуже заохочую студентів подавати заявки на отримання стипендії Еразмус, оскільки свого часу сам був студентом цієї програми.